Сюда, сюда, мразь не таскай, блядь. Сюда, пидор, блядь. Ах ты жнида, барыга ты конченая.
Хочу повідомити, що Кременчуцькою окружною прокуратурою здійснюється процесуальне керівництво досудовим розслідуванням у кримінальному провадженні за фактом вчинення кримінальних правопорушень, передбачених частиною першою другою статті двісті шістдесят три Кримінального кодексу України та частиною першою статті двісті дев'яносто шість Кримінального кодексу України, а саме це хуліганство, тобто грубе порушення громадського порядку з мотивів явної неповаги до суспільства, що супроводжувалося особливою зухвалістю, так, також у незаконному зберіганні без передбаченого законом дозволу боєприпасів, вибухових пристроїв та незаконному носінні холодної зброї. Так, сімнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року слідчими слідчого відділу Кременчуцького районного управління поліції розпочато досудове розслідування за фактом того, що шістнадцятого вересня цього року місцевий мешканець, перебуваючи за кермом легкового автомобіля, знаходячись у громадському місці на одній з центральних вулиць міста Кременчука, з хуліганських мотивів, діючи з особливою зухвалістю, пошкодив припарковані на узбіччі два автомобілі, заподіявши тим самим матері-, матеріальну шкоду власникам. Також вказані дії супроводжувалися висловлюванням в адресу випадкових перехожих, перехожих нецензурною лайкою.
Я согласен, но ты не подходи так ко мне вообще, понял, дистанцию? Слушай, голова сюда, ты с бородой, иди воюй.
Понял? А иди сам воюй.
Воюй.
Ну так иди воюй. Не учи меня, что делать.
Я тебя просто не слышу.
Не учи меня, что делать.
Я тебя просто не слышу, понял?
Не выйди сюда, я тебе объясню.
Я тебя не слушаю вообще, понял?
Подойди сюда. Сюда.
Ты услышал меня?
Ты услышал?
Я не слышу тебя, голова!
Подойди сюда.
Ты меня понимаешь или нет?
Голова.
Після чого вказана особа зникла з місця події. Правоохоронцями оперативно встановлено місце знаходження вказаної особи. В подальшому проведено обшук за адресою його проживання, де виявлено ряд боєприпасів та корпуси ручних гранат з підривачами, а в автомобілі безпосередньо виявлено холодну зброю. У подальшому сімнадцятого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року підозрювано у вказаному правопорушенні затримано в порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України та наступного дня повідомлено йому про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень. дев'ятнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року ухвалою слідчого судді Автозаводського районного суду міста Кременчука відмовлено задоволені клопотання слідчого та прокурора про застосування до підозрюваного запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою та одночасно обрано відносно нього цілодобовий домашній арешт за адресою проживання його з забороною залишати йому місце проживання без дозволу слідчого, прокурора або суду. Проте органам досудового розслідування задокументовано ряд випадків, коли особа залишала місце проживання без дозволу слідчого, прокурора або суду. У зв'язку з чим Прокурором спільно зі слідчим подано клопотання про зміну запобіжного заходу з цілодобового домашнього арешту на е, тримання під вартою, і е, за результатами розгляду вказаного клопотання двадцять другого десятого двадцять п'ятого року слідчим суддею Автозаводського районного суду задоволено клопотання слідчого прокурора та е, застосовано до підозрюваного запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Стосовно підозрюваного, він ще в нас підозрюваний статус, тому що справа перебуває на досудовому розслідуванні. Він є учасником бойових дій дійсно, е, є особою з інвалідністю, має на утриманні дітей. Він, скажімо так, ну, демобілізований за станом здоров'я як учасник бойових дій. Стосовно стану сп'яніння чи не сп'яніння, в якому він перебував, то органом досудового розслідування не встановлено, що особа перебувала в стані будь-якого сп'яніння і йому не інкримінується в обтяжуючих обставинах як вчинення злочину в стані сп'яніння. Ну, наразі органом досудового розслідування встановлюється повністю мета, мотиви вчинення вказаною особою вказаних злочинів. Ну, єдине, що можу сказати, сказати, що ну, із тієї інформації, яка перевіряється, це те, що у підозрюваного були давні конфлікти з особою, яка безпосередньо перебувала в, одним, в одному з автомобілів, це Мазда червоного кольору, яка безпосередньо відносно власника цієї Мазди вчинені були хуліганські дії. Тому ну, це одна із версій, яка перевіряється, скажімо так, що це з'ясування стосунків з особою, яка перебувала в автомобілі червоного кольору. Стосовно водія, верніше, стосовно автомобіля Ланос, який стояв поруч на одній з центральних вулиць міста Кременчука, який також зазнав механічних пошкоджень, можу з упевненістю сказати, що там випадково, скажімо так, власник став жертвою протиправних дій підозрюваного. Постраждалі відсутні, тілесні ушкодження нікому не завдані в ході проведення, в ході вчинення вказаних правопорушень підозрюваним. Наразі проводяться відповідні експертизи. Наскільки мені відомо, на початку наступного тижня буде готовий відповідний висновок щодо розміру збитків, завданих власникам вказаних автомобілів. Покарання, яке може загрожувати підозрюваному, то за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України це позбавлення волі строком від трьох до семи років, за частиною другої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України це позбавлення волі строком до трьох років, і за частиною першої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України це обмеження волі, найтяжче покарання в вигляді обмеження волі до п'яти років. Але хочу зауважити, що вказані кримінальні правопорушення розглядаються в одному кримінальному провадженні, і при призначенні покарання прокурором будуть застосовані відповідні положення щодо складання, поглинання вказаних покарань. Тому ну, остаточне покарання, скажімо так, буде варіюватися на строк, на строк від трьох до восьми років позбавлення волі.